А як по суржику буде кава? А ти як думаєш? Ну, напевне, кофе? Нє. Ну, я не знаю тоді, як буде. Кохве.
В мене ніколи не було такої жінки, як ти, — сказав він, запиваючи корвалол валер'янкой.
Только Украина освободит полуостров Крымский, то всю территорию Крыма засадят марихуаной.
Мені треба, мені треба зазирнути в теє небо.
Робити я не можу, бо в мене починає голова боліти від роботи. Я лем чую про роботу, нараз ми в голові тріщить. Я же вам казала, що я для любові.
Хто каже, що мене хвилюють гроші, то знайте, вони мене не хвилюють. Вони мене заспокоюють.
Згідно останніх досліджень, що більше в жінки проблем з головою, тим вона цікавіше для чоловіка. Тому, дівчата, пам'ятайте, ви не пришиблені, ви цікаві.